Сам на сам зі своїми проблемами. Для пенсіонерів із села Зоря на Донеччині кожен крок як випробування. Валентина Марченко перенесла чотири операції. Зараз пересувається лише за допомогою двох палиць. Вся пенсія самотньої жінки йде на ліки та оплату комунальних послуг. Про життя на лінії розмежування розкажуть кореспонденти «Событий».
Крок за кроком сімдесятип'ятирічна Валентина Марченко йде по воду. Колонка усього за декілька метрів від будинку, але дістатися до неї літній жінці нелегко. Сильний біль у ногах.
Или другий раз дасть воду, там два часа, час. Хто вспів набрав.
Суглоби Валентини Марченко просто розсипаються. Старенька перенесла складні операції. Останню робили без наркозу. Його не сприйняв організм.
Срабатывает нервная система, это говорит, ты с тысячи один, что отталкивает все медикаменты, все лекарства. І то, хто на руки, хто на ноги навалилися, прооперували мене.
Чоловік Валентини помер тридцять років тому. Діти роз'їхалися. Хворій жінці все доводиться робити самій.
Дрова тут, то вибираю жужалку, все. Ну і топлю це, щоб у хаті тепло ж було.
Але тепло в будинку Валентини Марченко буває рідко. Запасу дров залишилося на лічені дні. Вікнам півсотні років. Через щілини проникає холод.
Обсипаються вже дирки там. Ну, вже п'ятдесят лет, господи, що там, що там говорить? Вже проситься помінятися, аж кричить. Я так другий раз, як ото стріляють і боюся, думаю, щоб, ну, не попадали, не повипадали.
Усі полиці у шафах заставлені ліками. Валентина Тихонівна постійно розтирає хворі ноги. Запаси медикаментів необхідно регулярно поповнювати, але на це пенсії не вистачає.
Спорт і здоров'я з молода. Огороди раніше ж держала, по два огорода там у степі, все на плечах перетаскувала. От тепер воно і виходить.
Рано вранці до села волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставили набори виживання. Їх отримали майже шістсот осіб, в тому числі і Валентина Марченко.
Помощь очень важна для нашего населения, которую дает фонд. Это продуктовые наборы, продукты первой необходимости, поэтому для людей это очень актуально, и она во многом помогает нашему населению.
Бригади мобільної видачі штабу Ріната Ахметова роздали понад сто тисяч наборів виживання по обидва боки лінії зіткнення. Усього від початку роботи штабу мирні жителі Донбасу отримали шість мільйонів сімсот тисяч продуктових наборів. Вдома Валентина Тихонівна поспішає розібрати пакети. Насамперед дістає кукурудзяну кашу і згущене молоко. Вона їх дуже любить.
Все, все хороше і все добре. Господи, спасибо йому. Если я ж говорю, если б можна було, чесне слово, набралась совісті б і пішла б сказала.
Моя скамеечка.
Вечори пенсіонерка проводить на самоті. Жінка сподівається, що, можливо, біль у ногах коли-небудь вщухне. І тоді, у першу чергу, Валентина Тихонівна відвідає могилу чоловіка, на якій не була вже багато років. Юлія Міншакірова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».